Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі покажу додаткові дії по berachain. Чому іменно цей тестнет не потрібно скіпати та яка може бути насипка на один аккаунт. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. В berachain доінвестували сто мільйонів доларів і відповідно лоу-банкам скіпати цей проект буде фатальною помилкою. Загалом інвестицій в berachain двісті одинадцять мільйонів. Відповідно, цих грошей буде хватати на розробку проекта, на маркетмейкінг, на гучний вихід і нам на дропчик. Але, як ми знаємо, вони своїх грошей на airdrop не відділяють. Но виконуючи тестнети і надіятися на те, що вони точно насиплять, це є фатальна помилка. Бо іноді навіть ті ретродропи, де ми затрачуємо свої кровні гроші, вони не насипають. Але у berachain є хороший потенціал на те, що він дійсно роздасть дроп. Сите ком'юніті завжди краще, ніж голодне. На мою думку, якщо проект дійсно насипить дроп, то на один аккаунт може потенційно вийти триста-вісімсот доларів. Але звісно, що людям, які зайшли, зробили дві-три транзакції, вони будуть побриті під ноль. Проекти завжди винагороджують тих людей, які відрізняються від мас. Припустимо, в berachain є гаманців п'ятсот тисяч. З них я впевнений, що вісімдесят відсотків гаманців зробили всього лише одну-дві-три транзакції. Чому? Тому що коли вони заходили в цей проект, думали, що вони зараз будуть його виконувати, зайшли, зробили дві-три транзакції, подивилися, який просто тестнет, а цей проект лагучий, та забили на цей тестнет болт. Але ми з вами не такі. Тим самим ми не збираємося забивати болт і не збираємося здаватися, коли одна або дві транзакції не пройшло. Та топимо до кінця, надіємося, що цей проект нас зможе погодувати. Хто не бачив першого відеоролика, я рекомендую спочатку глянути його, зробити перші дії з першого відеоролика і пізніше приступати тільки до цього другого відеоролика. Як завжди, всі потрібні посилання на перший відеоролик, на другий відеоролик будуть під цим відеороликом. Переходимо до актуальних дій. Спочатку нам потрібно отримати тестові токени тут. Якщо ви вже отримували, можете не отримувати, но, можливо, їх буде мало і потрібно буде їх добрати. Спочатку ставимо галочку і нажимаємо сюди. Далі тут нам потрібно вставити свій гаманець MetaMask. Нажимаємо на MetaMask, копіюємо нашу адресу. В цьому полі ми вставляємо, ставимо галочку, що ми підтверджуємо, що ми не робот, і нажимаємо Drip Token. Все, бачимо, що мої токени відправлені мені на гаманець. Переходимо до наступних дій, а саме до Merkle, запускаємо контракт. Перша дія Select Network, нам потрібно з скролу поміняти на berachain. Опускаємося до самого низу, вибираємо berachain, В нашому MetaMask міняємо зразу мережу на berachain. Далі тут є завдання два. Нам потрібно придумати ім'я до токена і тут символ цього токена. Припустимо, Starknet і символ S T R K. Після того, як заповнили цих два поля, нажимаємо Deploy. В нашому гаманці MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Але якщо ви нажмете Deploy і у вас не буде відображатися транзакція, нічого страшного, не нажимаємо сюди по п'ять, а то й десять раз, просто нажали раз і очікуємо, поки наша транзакція в нашому MetaMask з'явиться. Все, очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Вертаємося до нашого поста, бачимо, що нам потрібно ввести сто, десять та десять. Спочатку в першому ми вводимо сто, тут залишаємо десять і тут також залишаємо десять. Тут вводимо адрес гаманця. Можемо ввести свій, а можемо ввести будь-який інший нашого знайомого або зайти в дебанк і взяти будь-який гаманець з дебанку. Я буду вводити свій. Копіюємо наш гаманець, вставляємо і нажимаємо Send. Все, бачимо, що транзакція моя проходить, в нашому гаманці підтверджуємо нашу транзакцію. Якщо у вас з'явиться те ж саме повідомлення, то транзакція не пройшла, тому що ми можемо замітити, що транзакція файли. Тобто, або ми вставляємо сюди ще раз свій гаманець і нажимаємо Send, або вставляємо інший гаманець. І робимо до того часу, доки наша транзакція пройде. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Переходимо до наступних дій, а саме проходимо квести на Interact тут. Квести я не рекомендую скіпати, адже ці квести завжди проходить дуже мало людей. Так же само є на Galaxy квести, і їх я також не рекомендую скіпати. В моєму телеграм-каналі, хто слідкує, я вже не раз закидував оновлення по квестах на Galaxy, їх ми точно забираємо, тому що за поінти, за експу також може бути дроп. Тобто, якщо дуже багато людей буде іменно в тестнеті, то відповідно вони будуть брити людей. І, як показує правило, мало хто воркає іменно Galaxy або навіть оцей Interact. Тому по можливості, якщо є час, якщо є бажання, не пропускайте ці активності. Спочатку ми під'єднуємо наш гаманець MetaMask. В нашому MetaMask підписуємо нашу транзакцію, очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все, бачимо, що ми успішно зареєструвалися. Далі нам потрібно буде підв'язати Twitter, Discord і зробити активні дії. З самого початку, припустимо, вибираємо Follow Twitter. Нажимаємо, нажимаємо на Twitter, авторизуємося. Після того, як ми авторизувалися, нажимаємо ще раз на Twitter і будемо підписуватися. Нажимаємо читати, вертаємося назад і нажимаємо Verify. Все, бачимо, що моя транзакція пройшла. Далі нам потрібно буде приєднатися в Discord. Нажимаємо сюди, переходимо в Discord в berachain.
Нажимаємо прийняти запрошення. Мені зразу вибиває помилка, що не вдалося завантажити повідомлення, так як я вже є в цьому Діскорді. Просто повертаюся назад та нажимаю Verify. І моя верифікація повинна пройти. Якщо не проходить верифікації, просто ще раз нажимаємо на Discord, опускаємося донизу і нажимаємо авторизуватися. Все, після того, як ми авторизували свій Discord, і нажимаємо Verify. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Далі нам потрібно зробити ретвіт цього поста. Обов'язково з самого початку ставимо лайк, нажимаємо сюди і нажимаємо зробити репост. Після того, як ми зробили репост, поставили лайк, вертаємося назад та нажимаємо Verify. Якщо ваша транзакція не пройшла, а вибила помилка, нічого страшного, просто ми зробили а, репост, і цей репост може не підтягуватися, але пройде декілька хвилин і цей репост обов'язково підтягнеться. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція пройшла. Далі переходимо на цей сайт, нам потрібно взяти а, тестові токени з цього крану. Тобто ми просто відкриваємо кран, ми вже брали ці тестові токени сьогодні, просто повертаємося назад і нажимаємо Verify. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Далі нам потрібно зробити свап на D E X berachain. Нажимаємо на Connect, підключаємо наш гаманець MetaMask, підтвердження не просить, тому що ми вже сюди підключали, перші дії ми робили. Нажимаємо Select Token, вибираємо токен, який ви хочете свапнути на інший токен, без різниці, який токен ви будете свапати. Тут вводимо суму, буду свапати тринадцять сотих, нажимаю Approve Honey і потім нажимаю Approve Infinity. Після того нажимаємо Preview і нажимаємо Swap. Metamask підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Якщо наша транзакція з першого разу не проходить, а вибиває помилка, ми повторюємо до того часу, доки наша транзакція пройде. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Переходимо назад на Interact і нажимаємо Verify. Переходимо до останнього завдання, а саме нам потрібно додати ліквідність на цьому дексі. Переходимо на цей декс, опускаємося донизу, вибираємо п'ятдесят V Bira і п'ятдесят Honey. Нажимаємо Add, якщо у вас, а, припустимо, тої чи іншої монети немає, у вас є, припустимо, berachain, переходимо на Swap і Bira свапаємо на Honey. І тоді наша транзакція повинна пройти. Ставимо мінімальну суму, я буду ставити взагалі пустоту. Я ставлю нуль крапка чотири нуль одиничку, так як вважаю, що тут не потрібно багато стейкати. І зразу говорю, що бережіть свої біра, якщо у вас токени закінчаться, то потім потрібно буде заходити знову на кран, просити токени, а кран може бути поломаний, тому старайтеся стейкати якомога менше. Нам головне тут зробити якомога більше транзакцій. Нажимаємо сюди, якщо у вас потрібно буде підтвердити, а, спочатку апрувнути транзакції, апруваємо і нажимаємо Add Liquidity.
В нашому гаманці MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо, поки наша транзакція пройде. І зразу знову наголошую, якщо ваша транзакція не проходить, вибиває помилка, нічого страшного, просто очікуємо та робимо доти, доки наша транзакція пройде. Все, можемо замітити, що мої токени застейкалися. Переходимо назад на Interact, нажимаємо Verify та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла, всі завдання виконані і пише Completed. Як ми можемо замітити, ці квести всього лише зробило сорок тисяч людей. Я вважаю, що це взагалі пустота. Вертаємося назад до поста і забираємо ен еф ті тут. З самого початку нам потрібно нажати Connect Wallet, підключити свій гаманець MetaMask. Далі ми нажимаємо сюди, підключаємо свій Twitter, нажимаємо Авторизувати додаток. Далі нажимаємо сюди Follow on Twitter, тобто підписуємося на їхню соціальну мережу. Переходимо назад, бачимо, що все підтягується і нажимаємо сюди. Тобто нам потрібно зробити репост. Опублікувати пост, переходимо назад. Далі переходимо сюди, нас перекидує на ось такий сайт, нам тут нічого не потрібно мінтити, ми це просто пропускаємо, просто нам потрібно сюди перейти. Переходимо назад, це підтягує і нажимаємо Mint. Як ми можемо замітити, в мене буде вибивати помилка, так як я вже цю ен еф ті-шку замінтив. Якщо ви цю ен еф ті-шку не мінтили, вам дозволить її замінтити. Мінтимо та переходимо назад до активностей. Забираємо другу ен еф ті-шку тут. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask. Нажимаємо далі і нажимаємо під'єднатися. Далі тут є плюс, жмемо любу рандомну суму ен еф ті-шок, це може бути п'ять, шість, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, неважливо. Після того, як ввели суму, нажимаємо Mint. Якщо Mint зразу не проходить, тобто не відображається транзакція, нічого страшного, по декілька разів тут не нажимаємо, нажали раз та очікуємо, поки наша транзакція в нашому гаманці MetaMask появиться. Після того нажимаємо підтвердити та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Оновив я сторінку, як ми можемо замітити, мій баланс ен еф ті вже відображається. Переходимо до наступних дій, а саме мінтимо смайли тут. З самого початку знову підключаємо наш гаманець MetaMask. В MetaMask даємо підтвердження, нажимаємо далі та нажимаємо під'єднатися. Вибираємо рандомні ен еф ті-шки. Я буду вибирати п'ять і нажимаємо Register for Bera. Якщо на цьому сайті нічого вам не відображає, нічого страшного, переходимо в наш гаманець MetaMask. Як можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Тим самим на цьому сайті ми все виконали. Переходимо до останнього завдання, а саме свапаємо токени та додаємо ліквідність тут. Нам спочатку потрібно буде свапнути, припустимо, чи це буде Bera, чи це буде Honey, чи це буде ес ті джі ю ес ді сі, неважливо. Припустимо, зверху ми ставимо Honey, зверху ми вибираємо будь-який любий токен. Припустимо, це буде VBIRA або наоборот.
Якщо у вас багато є вебіри, є обернутих ефірів, біткоїнів, я рекомендую це все іменно закидувати в berachain, щоб монет berachain у вас було багато на наступні транзакції. Нажимаємо Unwrap і в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Після того нажимаю Pools. Далі опускаємося донизу, тут є S T G, U S D C та Honey. Нажимаємо сюди, нажимаємо Create позиція, і тут ми вставляємо таку пропорцію. Після цієї пропорції нажимаємо тут, де є S T G U S D C, нажимаємо максимум, можемо стейкати максимум, можемо ще додати один нулик. Нажимаємо Approve S T G U S D C та в нашому гаманці MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Нажимаємо підтвердити. Бачимо, що моя транзакція пройшла, нажимаємо Create позиція. Та MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла та мій пул ліквідності вже успішно створився. На цьому все. Якщо вам цікавий тестнет по berachain, не забуваємо ставити лайк, писати фідбек, а я в свою чергу буду знімати оновлення та робити детальну інструкцію. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!